Всім привіт, Славко. І що? В нас в Україні похолодало. Прийшло время підбивати наші, так сказати, результати опитування в спільноті. І всі, ну майже всі, зголосилися, що готуємо перці. Тому починаємо готувати наші перці. Всі інгредієнти будуть в описі. Ну, а хто дивиться, той побачив все, так сказати, своїми очима. Ще ми внесемо туди там трошки свої корективи, як завжди. Тому починаємо. Дивіться, перці я вже начистив, вичистив всередині. Ну, я не думаю, що комусь буде дуже цікаво там розглядати, що до чого. Тоді в нас є свіжий намелений фарш. Тут яловичина, свинина і сало. Обов'язково, щоб був соковитий фарш. Ми відварили рис зарані. Я думаю, вам не дуже цікаво буде дивитися, як ми будемо там рис варити, да? Ну, таке собі зрелище. Отут у нас кіло, та, ну, мабуть, навіть і нема кіло рису. І 1,5 кіло фаршу. Так я заказав. Ручки чистенькі, бо там пишуть, що ой, там хтось не помив, там одінь перчатки. Не розумію, як можна готувати їду в перчатках. Ти ж нічого не чувствуєш. І починаємо наш фарш виминати. Кстати, мені покажи там, бо спитали, де там котики, собачка, чи ціленькі, чи не в фарші вони. Так що покажи, десь тут всі на місці. О, котик точно є. Брайан, Брайан. А Брайан, походу, в фарші. А ось все вже. Дивіться. Перем'яли. Що робимо? Беремо солим. Так, щас, секунду. Що ми робимо? Солим. Солим хорошо наш фарш. Не боїмося, тут всього багато. Рис з'їсть. Солим хорошо. Даємо чорного перцю. Все за смаком. Я додаю трохи паприки для кольору. Вона піде в підливочку. До речі, буде цікаво, якщо в коментах напишуть люди, хто як готує перці, що, ну, по-любому, в кожного є якась ізюминка. І було б цікаво дізнатися такі інтересні моменти. Хто як і що робить. І дебело мнем наш фарш. Його багато, перців немало.
Так. Кузя? Кс-кс. Так, Кузьма їсть. Брань, брань. А де він? Еч, побилися. Все, оставляємо наш фарш. Хай він напитується приправками, солиться. Ну, а самі будемо потрошку продовжувати. Зараз помиємо руки і будемо включатися. Ну що, починаємо готувати нашу зажарку. Беремо дві дебелі цибулини. Казан здоровий. Рубаємо так півкільцями. Мені як сказали, що треба приготувати перці, я вам скажу так, це одна з моїх найулюбленіших страв. І нашого оператора також. Ми все время з нетерпінням чекаємо, поки з'являться оці хороші перці, не пластмаси. Якісь там не з-за кордону, а вже наші більш-менш. Морква 3. Рубаємо. Не знаю, хто як. Я рубаю отак півкільцями. І так на дві сторони. Рубаємо так не мелко. У нас же ж казан. Там ми все должны бачить, все должны чуть, все должны ощущать. Тому рубаємо, щоб було й на що глянуть, а не тільки з'їсти. Бо ми ж помнимо, що страва повинна зразу зайти через очі, потім через ніс, <laughs> а потім через рот. І тоді то буде повний комплекс. Ну і що, будемо розпалювати вогнище, ставити зажарку і потихеньку пресувати перці. Ну що, наш казан гріється, заливаємо олійку, змочуємо стінки казана. Та грам 100 буде. Більше, ніж достатньо, будемо дивитися ще. Олійка не прогрілася. Ну вже цибулина починає тріщати. Зараз ще трошечки і кидаємо нашу цибулю. Вже й можемо. Закладаємо цибулю. Всю до нитки. Розбиваємо її отак.
Ну і залишаємо, я думаю, хвилин 5, щоб вона трошки підрумянилася. А тим часом ми можемо порубати з вами ж помідор. Не будемо гаяти часу, хай цибулька піджарюється, підемо порубаємо помідор. Дивіться, хоч в нас буде є у нас домашній томатний сік для зажарки. Ну, пару помідорів, от такі вони вже пахучі. Ми туди рубнемо, вони нам таке зроблять запашнішу нашу страву, та й красивішу, і щось там в підливці ще буде плавати більше, то буде таке й ситніше. Все таке трохи м'якоті буде. Помидори отак кубиками, їм все одно превращаться в заправку. Все, шуруємо до нашої цибулі. Дивіться, цибулька наша вже трошки припустилася. Нам її тут не треба, як на плов, зажарювати. І ми сюди даємо до неї моркву. Отак, всю моркву. Мішаємо. І зразу ж даємо сюди й помідор наш нарізаний. Хай він потихеньку дає сік. Бачите, вже красота малюється, правда? Вже так, як представиш кінцевий результат, так уже все тоді. Нерви на ісході, бо вже так хочеться тих перців, <laughs> що немає сил. І це, мабуть, да, перше, що ми робимо, да? В цьому годі. О, тим більше в казані, дивіться, вже сок пішов з помідорчиків. Та красота. Ну що, хай воно грається, воно нікуди не дінеться тут у нас. Вогонь невеличкий, а ми підемо, може, трохи наб'ємо перців вже, щоб в нас все було готово. Вони вже замаринувалися. Погнали. І що, беремо наші перці. Рукою їх. І туди во. Набиваємо плотненько, щоб не було ніякої водяної подушки. Ні воздуха, нічого. Дивіться, який красавчик буде з'їдатися. І, собственно говоря, поступаємо так з усіма остальними. О, кіт включився.
В общем, заб'ємо всі, покажу, що з цього вийшло. Дивіться, яка в нас гарнюня зажарочка. Вже й помідорчики, і морквочка, і цибуля засмажилася, і ми даємо сюди томатний сік. Ух, як воно зараз почне міняти свої вкуси і запахи. Вже такий запах іменно отієї підливки з перців пішов, красунчик. Зараз підемо порубаємо ще один секретний інгредієнт. Чисто моя фішка, розкажу, в чому прикол. 15 штук таких красивенних перців. А ось секретний інгредієнт. Зараз порубаю. Рубаємо на такі шматочки. Ну, десь отак. До 5 сантиметрів. Далі розкажу і покажу, що з цим робити. А случилося це, колись ми на рибалці готували м'ясо в саджі. І була у нас кукурузка. Ми її туди додали, і вона як пропарилась в отій підливці та з м'ясним присмаком, то це було таке, що ховайся в жито. З'їли кукурузу, а м'ясо не доїли. Це єсть, шуруємо до перців. Так, нашу підливочку присолимо. Не сильно солимо, потім вже будемо доводити в кінці. Трохи підперчимо. Трошки. І дамо трошки коріандру меленого. Зараз ще одну штуку принесу. Завжди додаю різані стебла зелені. Вони за весь цей час практично розваряться і нададуть підливочки такий, ну от зелень віддасть свої аромати. Буде краса. Зараз прикручуємо наш вогонь і несемо ж наші перці. Будемо вже їх вкладати. Вже підливка прокипіла хорошо. Ого! Оце буде їдво в казані, перці. Ви уявляєте, що це таке буде? Та це просто все. А тако ми їх будемо викладати. Отако. Дивіться, яку квіточку зараз намалюємо. Ух.
Я не знаю, як у вас, ну я вже рахую ті лічені хвилини, коли можна буде все це діло їсти. Так, тепер дамо трошечки води. Трошечки води дамо, щоб вона нам тут парку піддала. Я люблю, щоб було багато підливки. От як не любите багато підливки. Ще один інгредієнт – сливки. Обов'язково. Зроблять нам таку страву ніжною-ніжною. Оці перці будуть тануть в роті. Ой. І беремо нашу кукурудзу. Дивіться. І отак її сюди викладаємо. Отак. Тут вона буде гулять. Буде готуватися в нас на парку. Огончик у нас там самий мінімальний. І оце ось з'їдять швидше, ніж перці. Накриваємо кришкою, мінімальний огонь, забуваємо на півгодини. Потім включимося, заглянемо, що там робиться. Друзі, завтикав! Не поклав основний інгредієнт – перчину. І отак ще такі у нас є крупні зубчики часнику. Ми їх отут прямо розкидаємо. І хай воно вже тоді грається. Перчину вткнемо так, щоб вона там жила. Все. Накриваємо. Продовжуємо чекати наші 30 хвилин. Все. Ну що, друзі, пройшло півгодинки. Будемо рубати нашу зелень, бо терпіть вже сил нема вообще. Така спека, що навіть зелень бідна жовтіє, хоч і поливається кожного дня. Шуруємо до нашого казана, засипаємо 10 хвилин і поглощаємо. Відкриваємо. О Боже, як пахне! Дивіться, яка там краса. І робимо ми отак. Отак, отак. Кукурузка, все це діло вже так доходить. Аромат неймовірний, такий овочевий мікс з спеціями, м'ясце, краса. 10 хвилин, біжимо по миски. Ну що, друзі, от і наступив той момент, ми діждалися його. Зараз будемо відкривати і заглядати, що там робиться.
Це справжній літній овочево-м'ясний мікс. Це неперевершено. Будемо зараз насипати. Беремо так кукурузку. Парочку. Дістаємо перчину. Дістаємо іще одну. Беремо трохи підливочки, поливаємо все це діло. І отака у нас краса. Все, зараз насипаємо нашому оператору і бігом шуруємо за стіл, починаємо студити на нього з усієї силяки, тому що нема сил терпіть. Газуємо. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо кукурузку, так втикаємо таку паличку в неї. І зараз будемо пробувати. Я люблю перці з сметаною. Не знаю, хто як, але я люблю отак. Ну що, друзі, ми з вами сьогодні зробили перців маладців, як ви й просили. Це моя найулюбленіша страва. Спробуйте качанчики покласти туди, не пожалієте ні разу. Що я вам хочу сказати? Ваше здоров'я. Підписуємося, лайкаємо, дизлайкаємо, матюкаємо, виражаємо все в коментах, пишемо, хто, що, як робить перці. Ну, а я п'ю за ваше здоров'я. З вами був Славко, бо вам оце далі дивитися не треба, як я буду їсти.